Добрий день усім! Такого чудового сонячного ранку рада вітати усіх на логопедичному занятті. І язичок на нашому екрані нам нагадує про те, що розпочнемо ми наше заняття з артикуляційної гімнастики. Ну що, малята, приготувалися? Поставили дзеркала, щоб ви бачили і мене, і своє відображення у дзеркалі. І розпочинаємо. Перша вправа, звичайно, парканчик. Тільки цього разу ми будемо його закривати та відкривати. Закритий парканчик. Відкрили. Молодці. Наступна вправа – лопатка. Всі вміють гарно робити цю вправу. Чашечка. Теж всім просто виконувати. Ще раз. Так. Гойдалка. Тут тримаємо ротик, як відкритий парканчик, і виконуємо вправу. Ще раз. Молодці. Маляр. Теж ротик у відкритому парканчику. І ще раз. Коник. Посмішка. І ще раз. Кінчик язика, малята, біля зубчиків. Далеко його в ротик не ховайте. І остання вправа – грибочок. Нагадую, чи кінчик язика біля верхніх зубів. Молодці! Гарно потренували язичок. Так, малята?
Малята, погляньте, що за дивні будинки з'явилися на нашому екрані. Вони однакові, відрізняються лише чим? Кольором. Послухайте, хто ж у них живе? У яскравих цих будинках дивні жителі живуть. Ми ці звуки добре знаємо, вони у гості нас всіх ждуть. У зеленому живе комарик, а у жовтому жучок. Вони у вікна виглядають, ждуть у гості діточок. У якому будиночку живе комарик? Давайте пригадаємо, яку пісеньку він співає. Це символ якого звука? З. У якому будиночку він живе? У зеленому чи у жовтому? Ну, звичайно, що у зеленому, тому що слово «зелений» починається якраз на пісеньку комарика. А у якому ж будиночку живе жук? У жовтому, звичайно. Комарик та жучок, звуки з та ж, чекають сьогодні нас із вами у гості. А щоб знайти стежинку до цих будиночків, нам треба пригадати, як же ж ми вимовляємо ці звуки, щоб не переплутати і чітко дійти до кожного будиночка. Давайте пригадаємо, при вимові якого звука наші губи розтягуються у посмішці? З чи Ж? Ну, звичайно, при вимові звука З. А який звук ми вимовляємо, коли наші губи схожі на слоника? Ну, звичайно, ми вимовляємо тоді звук Ж. Коли язичок піднятий уверх, який звук ми вимовляємо? З чи Ж? Перевірте. Ну, звичайно, звук Ж. І коли ми вимовляємо звук З, наш язичок опущений, малята, куди? Звичайно, донизу. Ну, якщо ми так гарно вміємо розрізняти ці звуки, то ми точно з вами знайдемо доріжку до цих будиночків. Підемо? А ось і доріжка, малята, яка веде нас одночасно до двох будиночків. По зеленим кружечкам ми будемо крокувати, промовляючи склади зі звуком З. А по жовтих ми будемо крокувати, промовляючи склади зі звуком Ж. Ну що ж, починаємо йти.
Перша пісенька «За, жа». Промовляйте разом зі мною. За, жа. І ще раз. За, жа. Наступна пісенька буде Зе, же. Разом зі мною. Зе, же. А тепер самі. А далі викрикуйте. З, ж. Наступна пісенька Зо, жо. І нарешті доріжка стала одного кольору. До зеленого будиночка крокуємо, промовляємо зу, зу. І до жовтого жу, жу. Так, і з зеленого будиночка нас радісно вітає комарик. І яку пісеньку він співає? З. А яка ж пісенька лунає із жовтого будиночка? Ж. Молодці! Ну ось ми і дійшли до будинків жука та комарика. Ой, малята, а що ж це під'їхало до їх будинків? Що це за машина? Ви її впізнали? Це машина нової пошти. Мабуть, комарик та жук щось замовляли. Так, машина поїхала, а посилка залишилася. Кому ж вона адресована? Комарику чи жуку? Давайте розберемося. Так, що це у посилці? Валіза. Який звук є у цьому слові? З чи ж? Так, звук з. То валізу замовив хто? Комарик. Що це таке? Журнал. Хто замовив журнал? Звичайно, жук, тому що в цьому слові є звук Ж. А хто замовив зошит? Ви здогадалися? Визначайте. Так, комарик. А ось це що? Хто замовив? Перевіряємо. Наступне. Що це, малята? Ліжко. Хто замовив ліжко? Звичайно, жук, тому що у слові ліжко є який звук? Ж. Молодці! Гарно впоралися із цим завданням. Гостинний жук вирішив нас, гостей, чимось пригостити. Давайте поглянемо, чим же нас пригощає жук. Що це таке, малята?
Баклажани. А ось це, що він нам приготував? Пиріжок. А ось це що за смакота така? Так, а ось це найсмачніше, мабуть. Морозиво. Малята, а зараз погляньте, будь ласка, чи не пожартував часом жучок, чи у всіх пригощеннях є звук Ж? Баклажан, пиріжок, желе, морозиво. Ну, звичайно, жук з нами пожартував. У слові «морозиво» немає звука «ж». Молодці, якщо визначили чітко і вірно. І комарик хоче нас чимось пригостити. Що ж він для нас приготував? Що це, малята? Зефір, гарбуз, ожина, дуже смачна ягода, і узвар. Це такий компот із сушених яблук. Давайте ще раз. Зефір, гарбуз, ожина, узвар. Яке слово тут зайве? У якому слові немає звука «з»? Ну, звичайно, це слово ожина. А який там є звук? Ж. То ожину якраз нам хто приготував? Жук. Молодці. І останнє завдання, звук Ж та З приготували для нас речення. Давайте ми їх промовимо за ось цими картинками, чітко вимовляючи звуки у словах. Зоя везе у кузові урожай. А зараз повторіть, будь ласка, ви. Що робить? У кузові. Знайдіть, будь ласка, в цьому реченні слово зі звуком Ж. Так, це слово урожай. А у всіх інших словах який є звук? З. Молодці. Увага на наступне речення. У зоопарку живе зебра. Знайдіть, будь ласка, у цьому реченні слова зі звуком З. У зоопарку живе зебра.
Так, це слова зоопарк і зебра. Молодці, малята! Звуки з та ж ми вже з вами вивчили. А ви, малята, старайтеся вимовляти чітко їх у кожному слові, не путайте їх, адже ми багато з вами над цим працювали. А на сьогодні наше заняття закінчилось. Сподіваюсь, вам було і цікаво, і корисно, і ви працювали разом зі мною. Бажаю вам приємного дня. До побачення!